Всім привіт! З вами Sergio Dell, і сьогодні хочу вам дещо показати. Прийшов такий на ремонт мені телефон, це по, друж... по дружбі. Я телефонів не ремонтую. Прийшов по дружбі такий телефон. Людина замінювала собі сам екран і під час розбірки пошкодила шлейф. Шлейф на кнопку живлення. Ось тут є шлейф, оцей от екран. І от пошкодила шлейф такий йде. І тоді нам з цього прийшло на нову пошту, ми замовили новий шлейф, і ми зараз його будемо розбирати. І ось ми маємо ось цей шлейф. Зараз ми його відкриємо і ми його дістаємо. От він є. Ось. Маленький такий, бачимо. І зараз ми його будемо ставити в цей телефон. Так, зупинка. Для цього ми беремо ось такий шлейф, який нам приїхав. Але спочатку ми відкриємо телефон. Так, оператор, будь ласка, стань так якось так, як ні, звітом знімай. Отак, щоб мені не мішати. О. Тепер ми беремо і так відчіпаємо нашу плату. Але спочатку для того, щоб відчепити нашу плату, ми беремо медіатором, знімаємо. Батарея вже знята була швидше. Тепер шлейфи. Знімаємо плату. Так, це камера, щоб пальцями не зачіпати її. Тепер знімаємо от саму схему. Так, треба акуратно. Тепер ми знімаємо ось нашу плату, але ще перед тим, як зняти, ще забув відключити, нам треба ще антенну на мобільний зв'язок. Відключаємо антенну. Ось. Є тепер ось тут шлейф, тут йдуть контакти. Тепер ми будемо ставити шлейф. Ось цей во шлейф ми ставимо зараз на його посадочне місце. Ось наш шлейф. Так, для цього ми беремо ось такий шлейф. У нас є ось такий шлейф з кнопкою. Бачите, ось такий маленький. І тут є кнопка, і тут є ніби з другої сторони такі спеціальні, спеціальні такі штуки, які нібито відклеюються, і воно клеїться. Ну, я вже провіряв на таких шлейфах, воно клеїться тільки раз, один. Для цього ми беремо краще, маємо такий клей, от бе сім тисяч спеціальний, такий от для цього якраз є. І ми будемо поклеїмо тут, так, знімаємо. Ось тако. І тут поставимо ми тут от Намастимо. Є. Тепер ми беремо той клей, поставимо і беремо ось цей шлейф. Так, нам треба правильно його легенько взяти з чуттям, щоб не поламати. І ми поставимо ось тако, він має стояти. Ось тако.
Gone before or willing to go uncharted, feeling it so bomb. I'm feeling myself. I'm a giant. Sometimes I gotta remind myself.
Ось тако ми клеїмо. Він не дуже так хоче стояти, тому що треба клеєві час, щоб засохнути. І тут треба його тепер тако загнути. Зараз ми так і зробимо. От візьмемо, наприклад, тут знімай. Візьмемо тут його притиснемо. Так, почекаємо якийсь час. Тут треба, правда, довго чекати. Ми зараз загнули його і тепер ставимо, ставимо саму плату. Ось плата живлення наша. Не плата живлення, а плата самого цього. Тепер дивимося по камерах, що ми тут так, пальцем не, ми не, не, поторкла, не торкаємося цих камер, щоб потім я вже закрию, то вже без кінця. Тут йдуть контакти от з тої плати. Воно тако буде чіпатися, ось тако. І тут йдуть оцих во контакти, де вони є. Ось два контакти. Вони будуть прижимати якраз плату, тобто наш шлейф на включення. І тепер ми ставимо. Є. І для цього тепер ми беремо всі болтики наші, дуже їх багато є. І для цього ми беремо викрутку. Ось ми беремо викрутку і знаю, що це має бути наша ось. Ні, не така, ось така біта. Ми беремо ось цю біту, беремо нашу викрутку, намагнічуємо.
Me to come up out from under the fucking ground, cause I work my butt off now. It's a subject that I don't know how to shut up about, cause I stuck it out like
Тепер наші беремо болтики і починаємо крутити.
when you're beyond belief, you probably shouldn't wonder how. Get it how you live, but are you prepared to give more than you get? And put in twice what you get back from the shit? So what you sacrifice barely is half, never give. Rap is my shift, but it's like my shield at the same time I wield and my knife is will. Sometimes I feel just like B-Real from Cypress Hill, how I could just kill a cipher, survivor's guilt. I rhyme like life is still an uphill climb. Ready to face any challenge, waiting can taste it, it's salivation. I'm waging retaliation, look what I have built. Reputation is validation, the only thing I'm capable of making is amazing. Only thing you're capable of making is a false statement of accusation. I'm legendary status, in fact, that is the only way you'll ever be able to say you're a legend is making an allegation. I write with the left, same hand I hold the mic with as I fight to the death, to my last breath. Man is to prove who the best man is. Prevail at all costs, be the only one left standing in the end. But I ain't gonna be the only one with the advantage of knowing what it's like to be southpaw. Cause you can bet your ass you'll be left-handed, cause I am.
With every ounce of my blood, with every breath in my lungs, won't stop until I'm phenomenal. However long that it I'll go to whatever lengths. It's gonna make me a monster though. But I'll never say 'cause I'm born to be.
Підключаємо тепер акумулятор. Все, тепер нам це потрібно, щоб воно постояло. Для цього ми закриємо корпус, тому щоб клей застиг. От ми беремо корпус, задню кришку і ось прикручуємо задню. Не прикручуємо, а от просто ставити потрібно її. А, то не так просто, тому що це не просто задня кришка. Це ще йде ось рамка. І ось цю рамку ми зараз так треба акуратно, щоб ми не, щоб я екран не відлетів, який треба, до речі, теж приклеїти. Ми зараз його приклеїмо. Так, цю кнопку лишаємо таку на місці. Треба підсушити чимось, певно. Давай попробуємо, чи воно працює. Так, дивимося на екран і попробуємо включити. От кнопку ми натискаємо і пробуємо включити, чи засвітиться екран. Так, у нас екран засвітився, все прекрасно працює. Добре, нехай працює. Тепер нам треба швиденько закрити ось саму рамку. Тако ми поставимо, там треба легесенько. Так, дивимося, щоб тут кнопка була. Так, все добре стоїть. Нам треба, щоб ця ось рамка гарно сіла. Працює кнопка. Все працює. Так, і ми тепер скручуємо вже все ж таки докупи. Це все. Так, ставимо тепер кришечку. Ось є кришка. Будемо її клеїти. Трошечки поклеїмо. Тако.
When the last eagle flies o'er the last crumbling mountain, and the last lion roars.
At the last dusty fountain, in the shadow of the forest,
Ну що, включаємо? Не включається, сука.
Та йди собі.
Тепер ми його включаємо. Ми бачимо, працює. Тепер нам потрібно ще заклеїти сам екран,
Дисплей.
дисплей і воля. Клеїмо. Так, ми клеїмо сам екран. Ми легенько будемо тако відкривати.
I sing, and you look to the north, and the pale moon is rising, and it seems.
От поставили на його посадочне місце. Так, запускається? Чи ні? Зараз треба подивитися. Запускається, все нормально. І зараз ми його беремо спеціально, от маємо такі гумочки. І ми зараз чіпимо, тому що треба клеєві якийсь час. Ну що, пробуємо? Пробуємо. Працює. Є! Працює.
Опача.
Опача. Гумки дещо тормозять, так до завтра він буде тако працювати. Хоча б добу, щоб клей хапнув.
двадцять чотири години. Пише.
двадцять чотири години. Ну, так всюди пишуть.
Ну так пише.
Добре. Все, стоп.
Як дід Панас сказав, на добраніч, на добраніч, на добраніч.
Sergio Dell Records ins. До речі, хотів сказати, що я телефонів для когось не роблю. Це просто по-колігацьки. Так що не дзвоніть за телефони. Все, до побачення.